Я вітаю вас, церква. І сьогодні ми будемо роздумувати над розділом Тори під назвою Емор, що в перекладі означає «скажи». З чого починається цей розділ? Він починається з того, що Бог через Мойсея каже до священників і каже, щоб вони були непорочні, щоб вони слідкували, якими шляхами вони ходять, щоб вони не грішили, щоб вони слідкували, що вони говорять і з ким вони спілкуються. І щоб вони освятили своє життя і були святі у всіх своїх вчинках. Бог хоче бачити біля себе святий народ. І ми сьогодні з вами по новому заповіту є царі і священники. Тобто Бог хоче, щоб ми так само, як священники першого храму, хранили себе. Щоб ми дивились, як ми спілкуємося, дивилися, що ми робимо, берегли свої серця від всякого гріха, від блуду і були непорочні і святі у всіх своїх вчинках. Господь виставляв до священників такі вимоги, що не повинен бути каліка, не кульгавий, не потворний чи якусь мав ваду, бо це святина Господу. Тобто ми не маємо робити Господу якось служіння просто так, або хто-небудь. Тому що по-справжньому Бог достойний найкращого. Він віддав свого Сина Ісуса Христа за нас. Він віддав все. І цей розділ Тори, і сам Господь сьогодні каже про те, що давайте змінювати своє відношення до цього служіння. Він достойний всієї хвали і слави. І якщо весь всесвіт поклоняється Богу, то яке повинно бути наше відношення до Нього? Тепер поговоримо про жертву, що далі в цьому розділі. Яка повинна бути жертва? Господь каже, ніякої тварини, на якій є вада, не приносьте, бо це не буде жертва умилостивлення. Жертва повинна бути безвадною, до вподоби Богу, ніякою сліпою, неушкодженою, скаліченої, хворої. І вже як говорив Едуард про те, що задайте це запитання, яка ваша жертва, коли ви проходите? Яка моя жертва, коли я проходжу? По-справжньому таке запитання можна собі задати. І написано в книгі Малахії, Бог каже, не потрібно топтати мої двори, краще би хтось закрив би їх на двері. Про що це говорить? Про те, що наш Бог, Він достойний найкращого. Ісус, Син Божий, приніс самого себе на хресті, щоб ми мали з вами життя вічне. І що віддаємо ми? Бог віддав свого Сина заради нас. Яка цінність нашої жертви, яку ми приносимо перед Богом? І по-справжньому, давайте, якщо ми будемо приносити жертву, то ми будемо приносити їх достойно, щоб наш Бог, Він був задоволений.
Далі в цьому розділі говориться і пишеться про свято Господнє. І перше свято, яке має святкуватися, це Шабат. Написано: 6 днів працюй, а сьомого дня субота спокою, святі збори. Це субота Господня в усіх оселях ваших. Тобто Бог каже, що шабат – це також свято, що його також треба святкувати. Відділити себе від всіх справ, відійти від всіх робот і по-справжньому виділити цей час і цей день для Бога. І насолоджуватись Господом в цей день і спілкування з Ним. І в 23 розділі книги Левит, 5 вірші пише: «О свята Господні, святі збори, які ми повинні скликати у призначений час першого місяця, 14-го дня місяця під вечір Пасха Господня, а 15-го дня того ж місяця свято опрісноків Господові. 7 днів їжте опрісноки. Першого дня нехай будуть у вас святі збори, жодної робочої справи не робіть, і протягом 7 днів приносьте жертви Господові. Сьомого дня також святі збори, жодної робочої справи не робіть». Це свято Песах, це вихід із рабства. Він хоче, щоб ми святкували це свято із роду в рід, щоб ми святкували ці свята кожного року, тому що Песах – це вихід із рабства. Ми вийшли з Єгипта, і ми зараз уже з вами не раби, а ми сини і дочки Бога. Наступне свято, про яке тут говориться, це свято первоплодів. І написано: «Оголоси синам Ізраїлем і скажи їм, коли прийдете в землю, яку даю вам, і будете жати на ній жниво, то принесіть першого снопа жнив ваших до священника. Він буде колихати цим снопом перед Господом, щоб вам придбати благовоління». І каже Господь, це таке як свято подяки, коли ти дякуєш Господу за все, що Він тобі дає. Далі свято у нас іде Шавуот. Що було у цей день? На цей день Бог дав ізраїльському народу Тору, подарував. І в цей день ізраїльський народ посвятив себе Богу. І в цей день горіла гора вогнем від Божої присутності. І в цей день в Новому Завіті знову з'явився вогонь, але на кожному із людей. І Бог каже про те, що вселюсь в них і буду ходити в них. І заговорили вони іншими мовами. Був дуже великий плід на П'ятидесятницю. Це були тисячі людей, які навернулися до Бога, і це були такі снопи, це був по-справжньому великий плід. Але Богу не важлива пшениця, йому важливі люди.
Бог пожав цей врожай, і це були перші плоди Господу. Ось таке свято. І Бог каже святкувати ці свята щороку, що це свята Господні. Далі йде свято Сурм, коли треба сурмити Господу, що символізує прихід Машиїха, Ісуса Христа. Перед тим, як повернеться Господь, буде великий сурм, і це буде означати, що Господь гряде. І є свято викуплення, коли треба впокорювати свої душі перед Богом. І є свято, яке ми будемо святкувати в вічності, ну, яке ми і зараз святкуємо. Це свято Кущі. Що означає це свято? Свято означає, що той час, коли Ізраїль був у пустелі, в них не було постійних домівок. І вони жили в кущах. Вони жили разом з Богом. Це як прообраз нашого життя. В нас немає вічних домівок тут на землі. Які б в тебе документи, права би не були на свою квартиру або на свою хату, тут все тимчасове. Колись просто на цій землі все згорить. В свій час. І ми тимчасово тут на землі, але з нами є Бог. І Бог серед нас. Тому свято Кущ символізує час, коли Бог посеред свого народу. Він хоче зустрічі. І навіть коли на восьмий день Він сказав, що залиштесь, сини, зі мною, я хочу мати з вами спілкування. І у вічності Бог каже, що на це свято прийде багато народів, багато країн, щоб поклонитись Господу у цей день. Але той народ, який не прийде на святкування, Бог не дасть доща для всього народу. У Левіті 23 розділі 42 43 вірші написано: «В кущах живіть 7 днів. Всякий корінний житель Ізраїля повинен жити в кущах, щоб ви знали роди ваші. Я селив в кущах синів Ізраїлів, коли вивів їх із землі єгипетської. Я Господь Бог ваш». Бог каже про святкування. Це як особливий час, проведений з Богом, щоб ти радів перед Ним. І по-справжньому я хочу вам побажати, щоб ми виділяли час для спілкування з Богом, щоб ми проводили цей час разом з Ним в радості, в подяці. Разом з Ним кожне свято має свій зміст. Щоб по-справжньому ми оприділили для себе цей час, що ми будемо святкувати ці свята, що ми будемо спілкуватися з Богом, що ми виділимо на кожен день час, коли ми будемо з Ним спілкуватися, будемо радіти разом з Ним, будемо дякувати за все, що Він нам дає. І навіть коли Господь каже те, що на восьмий день, сини, залиштесь зі мною, я хочу посвяткувати з вами ще один день, щоб ми залишились і святкували разом з Ним, і по-справжньому насолоджувались спілкуванням з Ним, тому що Він наш небесний батько, і Він наш небесний цар і наш Господь.
Ось такий у нас розділ, церква, ось таке післання і наша оселя з Богом на небесах. Тому давайте по-справжньому закарбуємо в своєму житті, в своїх серцях ці небесні принципи, небесні кордони і небесні часи. Нехай Господь благословить нас і зробить нас святим народом, по-справжньому вибраним народом і народом, приготовленим і готовим робити всяку добру справу в ім'я Ісуса Христа.